До певного моменту я користувався тим, що вона не розуміє цю мову.
Про те, що він ромської національності, я відразу не знала.
Як для батька, для мене важливо, щоб мої діти говорили ромською мовою.
Найбільше мені допомогло те, що я знаходилася в середовищі ромському. Давай складати піраміду разом з Нікітою. Давай рахуй. Один, два, два, три. З Робертом ми зустрілися в навчальному закладі. Моя подруга, щоб отримати від мене смс, дала його номер телефону. Сусідка його була. Ось, і ми з нею листувалися через його номер. Я почала йому писати. Він почав мені відповідати, і так ми з ним познайомилися. Так, де тато? Де тато?
Софка.
Про те, що він ромської національності, я відразу не знала. І дізналась я про це згодом е, тільки тоді, як він мене познайомив зі своїми батьками. І коли вони між собою говорили ромською мовою, то мені трошки було ніяково, що я не розумію, про що вони говорять. І іноді закрадались думки, що, можливо, вони мене там десь і обговорюють. І ось це підштовхнуло мене, напевне, найбільше е, знати ромську мову. Також е, це прояв поваги до того, е, до тої людини, яку я полюбила. І я розуміла, що якщо я хочу е, своє життя продовжувати з ним, то мені потрібно знати е, цю мову, цю культуру.
Моя дружина виявила бажання вчити ромську мову, тому що я так, ну, я переконаний в тому, що вона була повністю абсолютно закохана в мене і хотіла більше розуміти мене, вивчити ту культуру. До певного моменту я користувався тим, що вона не розуміє цю мову, коли я хотів щось сказати при ній, ну, моїм рідним, на ромській мові, щоб вона не зрозуміла, але вже потрохи-потрохи вона <laughs> починала розуміти. І пам'ятаю, коли я щось таке говорив, а вона мені каже: ти що думаєш, я не розумію? Я все чудово зрозуміла, що ти сказав. І тоді я зрозумів, що вона досить швидко опановує цю мову. І для мене це було дивно, чесно кажучи.
Найбільшим вчителем і найкращим вчителем моїм це була бабуся мого чоловіка. Вона була моїм перекладачем, вона мене вчила відміняти він, вона. Вона мене вчила говорити в теперішньому часі, в минулому, в майбутньому. Тобто найбільше е, доклала зусиль вона. Ну, звісно, що і Роберт дуже допомагав, він мене вчив деяким словам, Ось іноді ми з ним практикували спілкування, він мені задавав питання, я відповідала. Ну, дуже цікаво було. Тобто родина мені в цьому допомагала. Ну, найбільший мій вчитель – це його бабуся.
Коли на нашому весіллі моя дружина одягнула ром, національне вбрання і танцювала ось цей танець молодої, да, у нас були певні елементи з ромської культури на весіллі. Мені це було надзвичайно приємно, тому що е, це означало, що вона йде за своїм чоловіком. Вона вийшла заміж. І вона прийняла мене всього на сто процентів. Мою культуру, е, наші традиції. І це не могло не радувати моє серце.
А бабуся сказала, що це наша традиція. Коли ти танцюєш танець молодої, вдягнути ромське вбрання. Так як ти виходиш заміж за рома, то ти маєш це підкреслити. І для мене це було великою честю для, ну, показати, що мій чоловік є ром. І я ціную його традиції, і я хотіла уважити його цим.
Коли, ну, вчиться іноземна мова, да, і, і коли ти ніколи не говорив на цій мові, це е, десь неправильний наголос або неправильна вимова взагалі, чути акцент. І це дивно чути збоку, тому що ти це, ну, ніби воно в тобі, тобі не треба думати, як сказати, а їй треба було думати. І були певні кумедні моменти, але я намагався її підтримувати тим, щоби не занадто сильно кепкувати з неї.
Я пам'ятаю, як він мене попросив зашити майку, і я йому по-ромськи відповідаю, що я зараз закурю те за сивен і те за сивінен. Ну, воно має о, ну, майже од, одна буква, і ми стільки, ну, сміялися над цим. Таких ситуацій було дуже багато, поки я навчалась. Лага чуть-чуть ти преджанпес? А, а та техан звоніна туки авега. Техан.
Чауріла міште бабрішил барва.
Мішт.
Магіма кампрежен прибут.
Добре. Щоб вільно володіти ромською мовою, мені знадобилося майже рік. Це постійна е, праця, розмова. Записничками я не користувалась. Найбільше мені допомогло те, що я знаходилась в середовищі ромському, тобто це була його сім'я, яка допомагала мені. Вони спілкувалися зі мною майже тільки ромською мовою, заради того, щоб я вже більше знала.
Зараз абсолютно вільно вона висловлює свою думку на ромській мові.
Це наша мова така секретна.
Маскуємося ромською мовою десь в таких місцях, де ти не хочеш сказати, щоб зрозуміли, ти маєш такий класний маскуючий момент сказати ромською мовою.
Ромська мова є в списку зникаючих мов. Вона, по-перше, не є літературною мовою. Ми не вчимо її як англійську мову. Немає ні книжок, ні літератури, як би вивчати цю мову. І вона, здебільшого, вона передається лише в усній формі. Це від батьків до дітей. Як для батька, для мене важливо, щоб мої діти говорили ромською мовою. Це добре, що вони її розуміють, але для мене важливо, щоб вони говорили, тому що ця мова в іншій формі, вона не передасться. А це веде до того, що ромська мова буде не в дев'ятці, а ще в якихось там перших числах, на другому, третьому місці зникаючих. І це просто прискорить зникнення, зникнення цієї мови. Для того, я вважаю, щоб все ж таки відбулася ця передача, щоб діти заговорили, потрібно говорити на ромській мові.
Наша е, родина стала українською, да, тим, що чоловік одружився на мені, да, ми більш українською мовою спілкуємося, але ми не забуваємо ромську мову, ми не забуваємо ці традиції, культуру, і ми це передаємо нашим дітям. Я впевнена в тому, що роми не дадуть забути цю культуру і не дадуть забути свою мову.